На, на одной остановке пятнадцать мусорок стоит. Конечно, будет чисто тут. Як оно раз, еще разделенное всяко, куда что кидать. Вон, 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 да.
Диференційоване.
И тут чисто, дуже чисто.
Ага.
Не считая, там еще там заправка. Там тоже, наверное, есть свои.
Де це ми є? В Тоскані. В порівнянні з Римом, які у вас враження?
Чисто, красиво.
В Римі чисто, да?
Нет, тут чисто.
<laughs>
Время ужас. У них там.
Покажемо, як тут чисто.
Да, да. Чисто, бачите?
Хм.
Прибрано все. А, вон еще.
Так чисто, що ви м, зробили висновок, що це чисто із-за того, що тут скільки сміт- сміттєвих баків стоїть, ви кажете? п'ятнадцять?
Да, пятнадцать.
Оце іменно причина в тому, що, що чисто, що п'ятнадцять сміттєвих баків, да, ви так думаєте?
Думаю. Ну, вот кто-то стоял, выкинул, закурил последнее все.
<laughs> Ні, ми культурно, ми отут поїли, зараз поїмо отут культурно.
Да.
<laughs> І все. І все повикидаємо.
А вот еще мусорка, дивись, вот еще мусорка прям перед нами, да, да.
шістнадцята, да? І того шістнадцять сміттєвих баків.
Вот тут туди, я думаю, может, окурки бы кидали бы, а то окурки тут, правда, окурки накиданы.
Угу. Ну ми не куримо, ні.
Да, ну чисто, гарно, дуже прибрано все.